Так, ну що, закінчується ремонт. В общем, зробив я коробку на промежутки нижнього вала на ВОМ замінив, подшипники на промежутки геть усі замінив. Ой, ну і на коробки там половину чи скільки. Ось запчасті. Ну, всякі вали, оце все я поміняв. О, там ще у коробки подшипники. Ну, от таке ось. Е, Коробку зробив, надівав, вилки стоять, надівав кришку, переключав передачу, вроде би все включається, все, все нормально. Ну, так що я думаю, що буде він працювати. Сцеплення теж поміняв я, вижимний поміняв, змазав. Ну, как бы, как бы і все, в принципі. Там буду їздити вже, засніму, чи в порядку, чи їздить він, чи не їздить. М. Завтра тоді у планах. Сьогодні я що, доробив промежутку, поставив гідробачок, подшипники на гідробачку поміняв, поставив, нігрол залив. Завтра, якщо в поле не поїдемо кропить, бо я на другому тракторі роблю зараз, то завтра, виходить, хочу його сколоть, поставлю кришку, провірю, знову провірю всі передачі. Ну, Тут я теж, тут ми теж нарізали, коротше, тут і тут в цих двох болтах ми нарізали різьбу. Бо якщо там пів болта ще різьби було, воно закручувалось, то тут на два витка тільки, а остальної різьби не було. Тобто рішили ми повністю розсверлити дирку, нарізати під е, більший болт, не пам'ятаю розміри, під більший болт, пластини такі не знайшли, що фіксують болти ці два, сам вирізав із пластин, о, позагинав. Ну, кришка нижня є у цьому, у кабіні, буду слідкувати. О, так само поміняв цього пальця, що держить циліндра. Цього поміняв, бо цей палець, де він? Помімо того, що там на циліндрах, не на циліндрі, а на цьому. Ну да, і на циліндрі, і тут трошки вже еліпси є. Ну, ой, боже, вічно як ремонт, вічно такий бардак. Ну, таке воно, воно вже повиїдало його. О, не дай Бог би ще оборвало б, то була б шкода. Замінив я цей палець. Ну, ну так і как бы все.
Хотів я його зробити за тиждень. Ну, я б його і зробив би за тиждень. Но ми почали кропити. І мене посадили на другий трактор. Ну, возить воду. Той трактор теж на грані фантазії. Ну, він теж в будь-який момент може поламатися. Коротше, зупинитися. Тут у нас зараз дощі, то якраз під цей шумок я повинен свого собрати, щоб е, пересісти вже на свій трактор, бо чужий є чужий. Ну, ну тако, так то наче і все. В принципі, буде друга відеосйомка, то він вже буде в мене на ходу і буде вже деренчать на всі гроші, на всі бабки. Ну, так і, в принципі, в принципі, осложнень ніяких не було, все нормально розбиралося, собиралося. Съемники, домкрати, все, все розібралося, зробилося. Ну так как бы все. Отакий, такий що ремонтик. Короче, получилось у мене капіталка коробки і капіталка промежутки. Ну, не считайте, що на мосту ті два болта зробив і сцеплення поміняв. А так, ось, наприклад, коробка то ще кое-как, а промежутка получилась. Практически геть все повністю замінено. Ну так, наче все. Все добре. Уже я устав, вже четвертий час. Буду вже їхати додому. Та вам удачного перегляду. Все, до побачення. Пишіть, коментуйте.